Україна почала активно імпортувати газ ще взимку цього року, до 5 мільярдів метрів кубічних газу буде імпортовано. Не можна сказати, що Україна втратила 40% видобутку. Це є неправдою. Обсяги російського газу в європейському сегменті вже менше 10%. Україна вже більше 10 років не імпортує газ від Російської Федерації, то ми імпортуємо газ з Європейського Союзу. Станом на сьогодні ми споживаємо близько 20 мільярдів метрів кубічних газу. Це паливо минулого, теперішнього та майбутнього.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіавидання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Сьогодні поговоримо про підготовку до зими, стан вітчизняного газовидобутку та можливості українського газу на європейському ринку. Про все це розповість наш гість, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України Артем Петренко. Артеме, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Я нашу розмову пропоную розпочати з невеличкого бліц-інтерв'ю для того, щоб трошки розігрітися і задати темп нашій розмові. Готові?
Звичайно, з радістю.
Поїхали. Ваш ранок починається з кави чи з чаю?
Кава, звичайно.
Без якого гаджета ви не уявляєте свого робочого дня?
Мобільний телефон.
Найбільший постачальник газу в Україну?
В Україну? Нафтогаз.
Країна, я маю на увазі.
Країна?
Так.
Польща, Словаччина та Угорщина. Воно дуже відрізняється залежно від місяця.
Книжка чи фільм, що останнім часом справили на вас найбільше враження?
Я думаю, фільм. І в першу чергу це дуже цікавий фільм, який отримав Оскар. Це фільм «Паразити».
Угу. Чи може Україна стати експортером газу?
Однозначно.
Ваша найзаповітніша мрія?
Щоб Україна перемогла.
Газ – це паливо минулого чи все ж майбутнього?
Це паливо минулого, теперішнього та майбутнього.
Останнє запитання. Що для вас найважливіше? Стабільна ціна на газ чи енергетична незалежність?
Я думаю, що енергетична незалежність, яка забезпечить стабільну ціну на газ.
Чудово, дякую. Давайте поговоримо про видобуток газу та імпорт. Яку частину потреб в природньому газі забезпечує вітчизняний видобуток і наскільки ми залежимо від імпорту?
Насправді Україна є унікальною країною на території європейського континенту, і станом на сьогодні і в умовах війни останні 2 роки Україна майже повністю забезпечувала себе саме газом власного видобутку. Тобто ми використовували саме вітчизняний газ. Цього року, на жаль, ситуація змінилася, і через удари росіян Україна вимушена імпортувати газ для підготовки до опалювального сезону.
Угу. А якщо у цифрах, скільки ми видобуваємо газу, скільки споживаємо і скільки імпортуємо?
Тут це питання можна розділити на декілька частин, щоб було зрозуміло. До повномасштабного вторгнення, до початку повномасштабного вторгнення, Україна в середньому споживала майже 30 мільярдів метрів кубічних газу. З цих 30 мільярдів метрів кубічних газу 20 мільярдів Україна видобувала на власній території. Це робили державні та приватні компанії, а близько 10 мільярдів метрів кубічних газу Україна імпортувала з території Європейського Союзу. В умовах повномасштабної війни ситуація змінилася. Вітчизняні видобувники титанічно продовжують видобувати газ, але споживання значно скоротилося. В першу чергу з боку промисловості. Причини, я думаю, всім зрозумілі. Це постійні атаки, окупація територій, знищення ряду міст, зокрема на сході нашої держави, і, відповідно, споживання газу з боку промисловості дуже сильно впало. Також, звичайно, трошки впало споживання і населенням. Ну, зрозуміла ситуація через війну, міграцію, обстріли, руйнування, терор з боку Російської Федерації. Тобто станом на сьогодні ми споживаємо близько 20 мільярдів метрів кубічних газу і видобуваємо трошечки менше. Знову ж таки, цифри, на жаль, точні називати не можу по зрозумілим причинам, але, як я сказав на початку, останні 2 роки Україні вдавалося фактично споживати лише газ власного видобутку, тобто ми його не імпортували. Але цього року росіяни, починаючи з лютого та березня місяця, і в січні також частково, дуже сильно били по об'єктах газовидобутку, і це спричинило певне зниження показників видобутку, і тому Україна вимушена цього року газ імпортувати.
Угу.
По планах імпорту, знову ж таки, це робота уряду та Нафтогазу, вони успішно це здійснюють, але це цифри від 4 до 5 мільярдів метрів кубічних, які Україна буде вимушена і вже зараз імпортує.
Так, а звідки загалом їде газ в Україну? Хто є найбільшими постачальниками, якщо говорити про країни?
Ну, як я і казав, в Україну газ постачається в першу чергу з території Європейського Союзу. Україна вже більше 10 років не імпортує газ від Російської Федерації, то ми імпортуємо газ з Європейського Союзу. Наші ключові сусіди – це Угорщина, Словаччина та Польща. Це наші ключові країни, з яких ми якраз імпортуємо природний газ.
Угу.
Ці країни, вони є частиною великого європейського ринку, ринку Європейського Союзу, і там є велика кількість постачальників, компаній, які мають право купувати газ і потім вже його вільно продавати як на території Європейського Союзу, так і, наприклад, експортувати його, ну, забезпечувати постачання його до України. Тому саме якраз ці три країни є ключовими, звідки Україна купує природний газ, імпортує його та вже готується до опалювального сезону.
У нас в лютому цьогоріч видання Reuters з посиланням на джерела в українській газовій галузі повідомляло, що через обстріли Росії Україна втратила 40% видобутку газу.
Якою є ситуація станом на сьогодні?
Ну, я теж хотів би пояснити ці новини. Звичайно, деталі щодо цифр, обсягів видобутку чи втрат ми не можемо коментувати, але я просто хочу пояснити, що не можна сказати, що Україна втратила 40% видобутку. Це є неправдою. Насправді, звичайно, в день ударів, масованих ударів з боку росіян, звичайно, була фіксація значного падіння обсягів видобутку, тому що росіяни, вони прицільно і детально били саме по об'єктах газовидобутку, по об'єктах так званої підготовки газу, тобто спеціальних технічних споруд, які дозволяють ту сировину, яка видобувається з надр, з неї отримати природний газ, який потім населення та промисловість використовує. І росіяни били для того, щоб де-факто зупинити газовидобуток, забезпечити теплом та газом, зокрема, і населення. Тому що, нагадаю, удари, ключові удари, сильні удари, вони якраз були взимку. Ось коли температура пішла вниз, тоді росіяни і почали дуже прицільно бити саме по об'єктах нафтогазовидобутку. І, звичайно, в день ударів чи в хвилину ударів можна було зафіксувати там значне падіння цифр по видобутку. Але я можу запевнити, що і державні, в першу чергу, і приватні компанії, звичайно ж, вони як і постраждали від цих ударів, так і роблять все для того, щоб відновити показники видобутків. Зараз ми бачимо, що показники видобутку, вони повертаються, йдуть до тих показників, які були до ударів, тому що ми бачили, що компанії могли нарощувати видобуток і здійснювали це. І сподіваємося, звичайно, що компанії зможуть повністю відновити власне виробництво та і наростити видобуток. Тому що в нас є цифри, коли і державні, і приватні компанії, вони, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми живемо, вони, повторюсь, змогли наростити видобуток, що є абсолютно екстраординарною ситуацією. І будь-які іноземні урядовці чи експерти, коли чують, що Україна, незважаючи на постійні обстріли, терор просто неймовірний, який здійснюється на території Європи, компанії бурять, працюють, вводять нові проекти в розробку, бурять нові свердловини і фактично здійснюють збільшення видобутку. Для них це абсолютно такий позитивний шок.
Угу.
Але, повторюсь, тому 40% ми точно не втратили, але, звичайно, є певні втрати, але, повторюсь, що компанії роблять все для того, щоб відновлюватися і забезпечувати газом населення та промисловість.
Угу. Так, зрозуміло. Давайте про ціни поговоримо. Час від часу в ЗМІ лунає інформація про те, що ціни на газ для населення можуть зрости. Чи є реальне підґрунтя для того, щоб робити такі прогнози?
Ну, насправді я не бачу, можу сказати дуже просто, що в нас в Україні впроваджений мораторій на підвищення цін на природний газ для населення.
Бо є відповідні рішення, тому будь-які зміни цін на газ для населення це є повноваженням Кабінету міністрів України. Станом на сьогодні є мораторій, ціни не підвищені і жодних новин чи заяв щодо того, що ці ціни будуть змінюватися, ми зі свого боку не чули.
Угу. А як із вартістю газу для бізнесу? Чи прогнозується якесь подорожчання?
Ну, на відміну від населення, промисловість або бізнес, вони працюють в так званому вільному ринку, тобто вони купують природний газ у постачальників, якими може бути і в приватні видобувні компанії, за цінами, які формуються на ринку. Тобто жодних фіксованих цін немає, залежно від ситуації, в нас ну, вони і купують природний газ. Насправді, якщо казати про ринок природного газу для промисловості, то він є таким досить цікавим. Тобто історично, просто для розуміння всім, на території Європи була досить така зрозуміла ситуація. Питання так званого попиту та пропозиції. Як всім відомо, влітку в нас споживання газу набагато менше, ніж взимку. Тому що газ, він в тому числі використовується, звичайно, для опалення і, звичайно, взимку використання цього ресурсу набагато більше. Тому ситуація на ринку газу загалом в Європі і в Україні в тому числі до 2020 року була досить стабільною та зрозумілою. Влітку, навесні газ починав дешевшати, влітку він був максимально дешевий, потім приходом осені вартість трошечки підвищувалася, потім взимку вона знову ж таки підвищувалася і мала певне плато протягом зими. Потім вже з приходом тепла вартість газу знижувалася і знову ж таки аналогічна ситуація була кожного року. Ця тенденція повністю зламалася в 2020 році, коли розпочалася епоха, можна сказати так, пандемії коронавірусу ковід, і коли в березні місяці і в квітні місяці 2020 року ціни катастрофічно впали. І вони впали в тому числі для промисловості. Тобто газ вартував $50 за тисячу кубічних метрів, 70-100 – це було дуже дешево. Але в 2021 році з відновленням економіки, зокрема в усьому світі і в Європі, ціна на газ почала підвищуватися, а росіяни робили все для того, щоб ціна в Європі була дуже дорогою на газ. Чому? Тому що ми вже розуміємо, що і вони готувалися до повномасштабного вторгнення в Україну, а для них газ в тому числі була можливість політичного впливу та отримання мільярдів доларів. І в 2021 році ми вже фіксували рекордно високі ціни. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову ж таки через атаку росіян і початок війни і шок, який переживали не тільки Україна, справді, і Європа із свого боку, ціни для промисловості полетіли дуже високо. І, наприклад, влітку 2022 року, як я казав, що влітку зазвичай дешево, влітку в Європі були приклади, коли газ вартував 3-3,5 тисячі доларів за тисячу кубічних метрів. Це ціна, яка просто є непідйомною насправді для промисловості.
Коли вже в 2022 році Європа змогла стабілізувати постачання і диверсифікувати його, то ціни на газ стали трошки нижче. В Україні схожа ситуація насправді, але в нас є виключення. Ми є фактично частиною європейського теж ринку, але в нас ринок, він через війну, він більш закритий. І в нас була схожа ситуація, коли в нас теж були рекордно високі ціни на газ. Звичайно, 3 тисячі доларів не було, але і тисяча була, і трошки більше. Тобто була така ситуація, але знову ж таки це ринок. Тобто це є такою ситуацією, на яку частково можна впливати, але загалом ринок працює. І для промисловості, звичайно, ми бачили, що 22-й рік був досить шоковим, але 23-й, 24-й рік він був більш-менш стабільний, і вартість газу була в середньому 300, 350, 400 доларів за тисячу кубічних метрів. Повторюсь, важливою є ситуація, що в Україні тоді ринок був профіцитним. Що це мається на увазі? Що споживання газу промисловістю, воно було меншим, ніж обсяг газу, який видобувається на території України компаніями, які працюють у вільному ринку. Відповідно, вартість газу вона була плюс-мінус стабільною і нижчою, ніж на території Європейського Союзу. Цього року ситуація змінилася. Чому? Тому що росіяни вдарили по об'єктах газовидобутку, і споживання залишилося на плюс-мінус тому ж рівні, навіть трошки підвищилося, але видобуток знижився. Відповідно, в нас було підвищення вартості газу для промисловості на ринку, тобто в нас сформувався певний дефіцит. І тому в травні, в червні у нас було підвищення для промисловості цін. Зараз ми бачимо, що ціни є плюс-мінус стабільними, вони є близько 400 доларів за тисячу кубічних метрів, і біржові торги показують, що вони є досить стабільними. Яка буде ситуація надалі, ми єдине можемо фіксувати і дивитися, бо ми розуміємо, що вартість газу у нас вона де-факто є розуміння, що в Європі буде, і де-факто ми подивимося, що буде в Україні. Звичайно, не дай Боже, будуть обстріли, це може впливати на вартість газу. Але станом на сьогодні ми сподіваємося, що ситуація буде абсолютно стабільною і вигідною для обох сторін.
Так, давайте поговоримо про опалювальний сезон. Чи вистачає нам вітчизняного газу, щоб пройти опалювальний сезон без перебоїв, і чи існує потреба в імпорті вже?
Ну, як я і зазначив, цього року Україна почала імпортувати газ. І насправді Україна почала активно імпортувати газ ще взимку, коли були перші удари по об'єктах газовидобутку, і Нафтогаз почав екстрено імпортувати газ для того, щоб забезпечити стабільну роботу української газотранспортної системи та наших сховищ. За планами уряду, Україна повинна накопичити до початку опалювального сезону 13,2 мільярдів метрів кубічних газу.
Станом на початок вересня ми бачимо, що запаси газу в наших підземних сховищах є більшими, ніж 11 мільярдів метрів кубічних газу. В першу чергу, відповідальним, звичайно, за питання опалювального сезону в нас є уряд, який спільно з Нафтогазом робить все для того, щоб залучати кошти для імпортування газу на територію України. І вони роблять насправді титанічну роботу, тому що ситуація, звичайно, є, зрозуміло, досить важкою через повномасштабне вторгнення. Але колеги це успішно роблять, вони залучають кошти і від ЄБРР, кошти від Норвегії, вони залучили кошти, кредитні кошти від українських банків, які надають можливість, плюс напряму з боку Європи надаються кошти саме для того, щоб імпортувати газ з території Європейського Союзу. Тому станом на сьогодні, якщо ми бачимо мову цифр, то Нафтогаз і уряд спільно роблять великі кроки і важливі кроки для того, щоб забезпечувати ОЗП. Видобувники продовжують видобувати газ для споживання і для забезпечення опалювального сезону. Тому, повторюсь, імпорт потрібен і імпорт продовжується. Як я і зазначав, я думаю, що цього року до 5 мільярдів метрів кубічного газу буде імпортовано. Яка ситуація буде в майбутньому, повторюсь, подивимося. Дуже-дуже багато факторів. Звичайно, окрім військових факторів і обстрілів, питання споживання і питання, якою буде зима, яка взагалі буде температура. Тому що ви бачите, що літо в нас не дуже, не дуже було тепле, можливо, осінь буде тепла, яка буде зима, ніхто не знає. По факту ці два ключових фактори, вони і будуть впливати на те, яка буде ситуація надалі з імпортом. Але, звичайно, для всіх завдання, щоб мінімізувати імпорт і працювати над збільшенням видобутку.
Мгм. Так, зрозуміло. Давайте поговоримо про Європу і російський газ. Ви в одному з останніх інтерв'ю зазначали, що ера російського газу в Європі закінчується. Розкажіть детальніше, що ми маємо на сьогодні і як розвиватимуться події надалі.
Ну, насправді, я повністю підтверджую цю тезу, тому що історично Російська Федерація, до того Радянський Союз, це був де-факто ключовий постачальник взагалі газу на європейський континент. Чому? Тому що починаючи з 60-х, 70-х років, Радянський Союз насправді для потреб Європи, вже Європейського Союзу, будувалися величезні газопроводи для того, щоб забезпечувати газ, який видобувався на території Радянського Союзу, в Сибіру, в першу чергу в Західному Сибіру, де величезні поклади газу. І ідея був, проект був в тому, щоб той газ постачався на територію Європейського Союзу для того, щоб Радянський Союз отримував кошти, і він не бажав, як то кажуть, да, не бажав конфліктувати з Заходом. Але ми бачимо, що це не працює. Росія продовжила тренд до забезпечення газом Європу, і насправді до повномасштабного вторгнення Російський газ, він займав більше 40% всього газу Європейського Союзу. Як я і казав на початку, європейський ринок, він відкритий, тобто будь-які постачальники, які дотримуються вимог законодавства, вони мають постачати газ. І росіяни постачали майже 50%, більше 40, майже 50%. Тобто це були мільярди кубічних метрів газу, навіть сотні мільярдів, які постачалися з території Російської Федерації. Я думаю, всі завжди пам'ятали про історію, що газ є, була частина газу, яка транспортувалася через територію України, була частина газу, яка транспортувалася через окремі газопроводи. Також, я думаю, такі слова, як «Північний потік», для багатьох глядачів я теж чули, мабуть, такі історії. Це були окремі проекти, коли Росія спільно з Німеччиною будували окремі газопроводи через Північне море для того, щоб напряму отримувати газ. І насправді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ще цікава історія, що росіяни активно газ продовжили постачати в Європу. Але Європа з першого дня почала, по-перше, впроваджувати санкції, і, по-друге, вони почали робити все для того, щоб відмовлятися від російських енергоресурсів. В першу чергу природного газу. Вони почали активно проектувати та планувати LNG-термінали, тобто це газ, який не постачається трубопроводами, так класично, а то газ, який зріджується, тобто приводиться до певної спеціальної характеристики, і потім з допомогою кораблів привозиться в порти, і потім вже отримується звичайна стандартна газ, який потім вже споживається. Європа активно будує і впроваджує, і починає експлуатацію LNG-терміналів. І станом на сьогодні ми бачимо, що обсяги російського газу в європейському сегменті вже менше 10%. І ця цифра постійно зменшується. То якщо до початку повномасштабки це було там і 150 мільярдів метрів кубічних газу, то зараз це 15, або навіть стає менше 10. І ми бачимо, що з кожним місяцем Європа робить все для того, щоб росіяни переставали отримувати кошти від європейських споживачів. І одним із прикладів є те, що ми бачили новини за останній місяць про те, що керівництво Європейського Союзу, воно активно співпрацювало десь публічно, десь не публічно з адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки. І ми бачили так звану величезну угоду, новини про величезну угоду, яка була підписана між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, які якраз зацікавлені в тому, щоб замістити цей російський газ саме там американським газом. І є інші, звичайно, постачальники, і Катар, і Африка, та інші компанії, і інші країни, які є більш зрозумілими, стабільними і не є агресорами проти України, які забезпечують постачання газу на європейський континент. Тому, резюмуючи, Україна зі свого боку теж зупинила, ну не зупинила, а не продовжила транзит природного газу, який постачався з Росії. Тобто станом на сьогодні в Росії майже не залишилося Механізмів чи шляхів постачання газу в Європу. І я впевнений, що завдання Європейського Союзу, яке вони собі поставили, що до 27-го року вони вже мають перестати купувати російський газ, станом на сьогодні все йде до того, що це завдання буде успішно виконано.
Угу. Скажіть, а у далекій перспективі чи відкриває зміна постачальників у ЄС нові можливості для українського газу на європейському ринку?
Так, звичайно, Україна, маючи великі поклади і будучи унікальною країною на території європейського континенту, тому що немає жодної такої іншої країни, яка фактично видобуває стільки, скільки і споживає, ми можемо стати нетто-експортером, тобто можемо експортувати. Але станом на сьогодні, через повномасштабну війну, звичайно, експорт газу з України заборонений рішенням уряду.
Угу. Наостанок, час від часу в ЗМІ лунає інформація, що Україна ризикує знову закуповувати російський газ через Угорщину. Чи є реальне підґрунтя для того, щоб про це говорити?
Звичайно, ми не тільки про Угорщину, дуже часто кажуть, що ми купуємо в Словаччині російський газ, чи який в Німеччині, чи що. Я можу сказати дуже просто, що приклади того, що ми бачимо зараз в СМІ, і приклади і дії Європейського Союзу, європейських компаній, які відмовляються від російського газу, ще раз підтверджую того, що російського газу в Європі стає менше, його вже скоро не буде, і сказати, що Україна купує російський газ, це є неправда.
Угу. Я вам дякую за інтерв'ю. З вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас цікаві теми, відверті розмови та максимально цікаві спікери.